Мої вітання. З вами Roman, ви на каналі Шкода, що не VAG. Що хочу сказати вам? Хочу для вас сьогодні показати ретро-автомобілі, які є на ринку в місті Рівному. Тому що в мене люди просять, там, каже, покажи відео, каже, до 3000 доларів машинки. Ну, ви маєте розуміти, що за 3000 доларів може бути як і, наприклад, Гольф 4 там, але він убитий в хлам може бути. А може бути і за 3000 доларів машина там 85-го, 90-го року, але вона на свої роки, будемо так казати, ще в дуже непоганому стані, за нею дивилися, розумієте, да? Тому завжди я вам кажу там в своїх відео, завжди перевіряйте авто перед покупкою. Ну, стараюся для вас відзняти такий мінімальний ролик для контента, щоб ви подивилися по ретро-автомобілях, що робиться по місті Рівному. Бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково підписуйтесь на каналчик, поставте лайк, вподобаючку. Ну, якщо там потрібно щось там перевірити вам, номера мої закріплені зверху, тому приємного перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Ну що, друзі, ось вам ретро-автомобіль 1,9 дизель Volkswagen Transporter 1985 року. Ціна даного автомобіля 2500 доларів. Є номер телефона. Напомню, цей автомобіль підійде для військових. 1,9 дизель, повністю капремонт двигуна, ходова вся зроблена, розвал машинки все зроблено, всі масла, фільтра поміняні. Дивіться, от отак. Отак, от такий варіант. Раритет. Ця машина ще переживе, знаєте, не одне покоління, будемо так казати. Дивіться, 2500 доларів. Напомню, капіталка двигуна. Цікавий такий варіант. Залітаємо і купляємо. Ось такий транспортер. Ось ще такий варіант Volkswagen Passat B4 1,8, моноінжектор, 95 рік. Ціна, яка ви казали? 2700 доларів. Номер телефона 068 90 25 364.
068 90 25 364.
Так, як звати?
Микола.
Микола. Зараз давайте. Ось дивіться. Ось такий варіантик. Також дивіться вже передні стеклоподйомнички. На той час, 95 рік. Дякую. 2700 доларів. Passat B4 моделі. Цікавить, телефонуйте. Ось така ще бочка 80-ка. 1,8 бензин 89-го року. Є номер телефона.
Я кажу, колись це був еталон, знаєте, мрія багатьох українців мати такий автомобіль в користуванні своєму. Дуже комфортні на той час машинки були, в принципі, потужні, бо порівнюючи з вазівками, з вітчизняним тим автопромом, то це був еталон просто. Хто їздив на таких машинах, дуже себе, як кажуть, як король відчував, знаєте, гордо король. Такі варіанти. Відкрита, да? Добрий день. Номер телефона є, вказав, от людина дозволила. Дивіться, на той час, 89-й рік, прикидаєте регулювання дзеркал, всі стеклоподйомнички в машинці. Ну це просто. Ось дивіться, яка на той час 89-го року. Це просто. Дякую. Ось така бочечка. В народі бочка, 80-ка, хто як говорить, такий варіант. Ось дивіться, також B3 Passat 90-го року. Ось такому. Давайте зараз обійдемо. Зелений такий колір. 2500 доларів, 90 рік, машинка 1,8 з газом. Є номер телефона. Все, от люди вже дивляться, такий раритетик. Ось дивіться, який класненький B3 Passat. 2500 доларів. Цікавий такий варіант. Номер телефона є. Телефонуйте. З комплектом резини. Ось такі. Можна, да? Зараз з цієї сторони, зараз. Ось так, давайте обійдемо, зараз салончик оглянемо. Ось дивіться. Магнітолка. Люк. Навіть люк працює, бачите. Люк працює. Такий варіант. 90-го року, 2500. Ось дозволили всередину відзняти, дивіться. Машина 96-го року. І на такі роки от дійсно все чохли. Ковролін нормальний, все. Давайте. Ну, нічого страшного. Ось такий задній диван, стеля. Ось такий варіантик. Дякую. Ось дивіться, такий Ford, автомобіль 96-го року. Ціна даного автомобіля 2300 доларів. Добрий день. Є номер телефону? Скажете номер телефону? 096 817 20 75. Як звати? Олександр. 2075. З газом машинка, да, 96-го року. Машині, грубо говоря, вже скільки? 24-28 років. Також, в принципі, такий варіант. Ціна є, телефонуйте.
Дивіться, який ще раритет. Ескорт на ресорах. Машині більше 20 років, 2600 доларів, 1,8, турбодизель. І машина до цієї пори, в принципі, ще їздить. Ось такий ескорт 1,8. Такі автомобільчики колись, знаєте, люди мали там шестерки, тройки, там копійки, прикидаєте на той час така машина, це просто шик був для роботи. Окей. Ось такий є варіант Audi 80 з газом, бензин 1,8, п'ятиступка, гідрач 3600 доларів. На той час машинка вообще просто пуля, комфортна. Це автопром просто перевернувся тоді. В ті роки це рахувався еталон просто. Ну, дивіться машині скільки років, да, і от дивіться, в якому вона, ну, просто стані. В принципі, люди дивляться за такими машинками з газом, все як не має бути, 80-ка. Цікавий такий варіант. Є номера телефонів. В принципі, такий автомобіль. Йдемо далі. От такий ретро-варіант. ВАЗ-2108. Свій час дуже бандитський автомобіль. Будемо казати, всі бандити 90-х їздили на цих машинах. Ось дивіться, 2600 доларів. 2108, п'ятиступочка, бельгійка, відмінний стан, є номера телефонів. Ось такі. Також, в принципі, можна вже його, знаєте, до ретро автомобіля віднести. Цікава така лада. Лада Самара, все. Моя вишневая девятка, да, ну майже, ой, восьмерка, да. <laughs> Да. Ціна Самара. Ну, вона не вишньова, звісно, червона, але от такий варіант.